Автофагія або самоперетравлювання – це процес, який допомагає справитися організму не тільки з непотрібними шлаками, але і навіть справитися з небезпечними захворюваннями, якими не вдається вилікувати іншими способами. Що це таке і як можна використати це для покращення свого стану здоров'я, будемо говорити в сьогоднішньому відео. А я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Термін аутофагія запровадив Крістіан Денюв, який займався в першу чергу очищенням організму, дослідженнями, як організм сам може самовідновитися, і в сімдесят четвертому році він отримав за це Нобелівську премію. Далі дослідженнями в цій сфері займався японець Йосінорі Сумі, який вже дослідив гени, які відповідають за очищення клітин, за самоперетравлення пошкоджених решток і фактично як можна це використати в подальшому для лікування різних складних захворювань. І також цей дослідник вже отримав нову Нобелівську премію у дві тисячі шістнадцятому році. Отже, автофагію визнає цивілізований світ і визнає наукове товариство. Давайте розберемося детальніше, що це таке і як його можна використати для покращення свого стану здоров'я. Багато людей пов'язують автофагію або самопоїдання з дієтами і голодуванням. Насправді так, під час голодування це все значно пришвидшується, але і в нормі автофагія безперервно відбувається в нашому організмі. Наприклад, мітохондрії клітин печінки, які дуже інтенсивно в нас працюють, в нормі живуть до десяти днів, а після того вони розкладаються і їхні складові використовуються на утворення нових органел клітин печінки. Також, якщо, наприклад, людина приймала фенобарбітали в занадто великій кількості, вони також знешкоджуються в клітинах печінки, і вісімдесят процентів тих органел, що контактували з знешкодження фенобарбіталів, піддаються також автоперетравленню, і з них утворюються нові клітини. Бачите, фактично в нашому організмі безперервно працює такий мусоропереробний завод, якщо по-простішому сказати, з повторним використанням сировини. Але якщо ми переїдаємо, Перебираємо забагато білків, особливо тваринного походження, ми перевантажуємо ці системи і організм перестає справлятися. І в цих останніх дослідженнях дослідника Йосінорі Сумі він знайшов п'ятнадцять генів, які відповідають за е, самоперетравлення. І якщо щось з цих е, генів порушується, щось працює гірше, основні хвороби, до яких е, є більша схильність, він назвав як рак, деменція або хвороба Альцгеймера, м'язові розлади, інфекції, серцево-судинні захворювання, а також діабет другого типу цукровий і печінкова недостатність. Цукровий діабет другого типу, особливо в тих випадках, коли високий в нас може бути інсулін, а тканини до нього не чутливі. І ну, ця робота також є дуже цікава тим, що в нас було доказано, що якраз голодування, обмеження вживання певних речовин, в першу чергу білка, приводило до того, що білок, сам який був в клітині, починав перетравлюватися і витрачався на утворення нових складових клітини і фактично руйнуючи старе, утворюючи з нього нове, та клітина омолоджувалася більш активно, ніж в спокійному стані. А, також, ну, це підтвердило нам користь голодування, але не просто саме голодування, також можуть бути корисними пости з обмеження вживання тваринного білка і просто строгішими дієтами, які, наприклад, саме повне голодування, на жаль, не можуть всі люди переносити, наприклад, люди з цукровим діабетом першого типу, вагітністю, діти, голодуванням є протипоказано. Якщо ж подивитися на інші фактори, які можуть посилювати самоперетравлення, це є така надмірна фізична активність. Тобто ви їсте менше, а працюєте фізично набагато більше. Потреби в калоріях організму перевищують те, що ви вживаєте, і організм починає перетравлювати також, ну, це, що в першу чергу є старе, непотрібне або низької якості. Організм також перетравлює. Тому тим людям, в кого є, наприклад, протипокази по голодуванню, може використовувати цей метод. В першу чергу це цукровий діабет, адже в Києві є клініка, яка навіть підвищення цукрів часто рекомендує людям сідати на велотренажер і їхати. Я вже цю методику перевіряла, реально цукор інколи падає без підколювання інсуліну короткої дії.
Ну і ще один негативний механізм, який посилює аутоліз, це є стрес. Під час стресу ми нерідко бачили по своїх знайомих, людина починає худнути, різко істощається навіть при нормальному харчуванні. І це, звичайно, негативний, адже він відбувається через каскадні зміни гормонального фону і не зовсім корисний для здоров'я. Для здоров'я можемо використовувати або нормальне харчування при надмірних фізичних навантаженнях, або голодування. І от ви вже вибирайте, що вам більше підходить. Для вагітних нас, на жаль, надмірне навантаження також недобре є. Хоча вагітність сама по собі омолоджує організм, оскільки дитина потребує більше мікроелементів, різних білків, і вона все витягне від матері. Тому ви вже маєте омолоджуючий механізм для організму в собі. А, а от якщо, наприклад, ви надмірно навантажуватися не хочете внаслідок якогось захворювання або, можливо, віку, або обмеження рухових функцій, звичайно, тоді добре використовувати голодування. За голодування хочу нагадати, що тут дуже важливо правильно війти і правильно вийти. Зазвичай легше переноситься голодування, коли ви вживаєте воду, але пам'ятаємо, що з третього дня такого голодування починається пристінкове травлення і вже стає легше. До цього часу вам важко переносити голод і е, ну, може бути весь час бажання щось з'їсти, слабість сильна. А коли включилося пристінкове травлення, це ще не всередині клітини, це перетравлення всього, що застрягло між ворсинками кишечника, тоді апетит зразу стає легшим. Але оскільки між ворсинками кишечниками застрягає не зовсім хороші речі, в таких людей починається ацидоз. Ацидоз, тобто йде підвищена кислотність внутрішнього середовища. Я про це говорила раніше, можете подивитися відео, якими особливо ми а, своїм харчуванням, спосіб поведінки і так далі викликаємо ацидоз. І от якщо така людина так харчувалася, як там відео розказано, і плюс починає голодувати, ацидоз в неї буде набагато більший. З ацидозом ми справляємося або е, содову воду п'ємо, це може бути і природня вода багата гідрокарбонатами. Вже якщо геть нічого нема, можете брати воду з додаванням соди. Але це важче переноситься людьми, в кого є знижена кислотність шлункового соку, тому ідеальним є ну, просто очищення клізмами разом з содою. В принципі, під час голодування, особливо голодування, яке перевищує у вас Два дня, вже з третього дня клізма є обов'язково. Інакше у вас піде інтоксикація і буде більше шкоди з такого голодування, ніж користі. Також, якщо дуже важко людина переносить, можна під час голодування брати мікроелементи, вітаміни. І а, найтриваліше голодування по книзі рекордів Гіннеса мужчина реально нічого не їв, але він вживав вітаміни, нутрієнти і вживав пивні дріжджі з біодобавками. І він так голодував більше року. А, і ніякого такого погіршення на стані здоров'я в нього не було. Єдине, мушу зауважити, що цей мужчина до входу в голодування важив двісті п'ятнадцять кілограмів, а на закінчення голоду вісімдесят кілограмів. Якщо ви такої величезної ваги не маєте, так голодувати протягом тривалого періоду також ризиковано. Але такі голодування до тижня часу можливі. Пам'ятаємо, що дуже правильно треба вийти з голодування. В першу чергу слід пам'ятати, що кишечник спазмує, робиться вужчим. Дуже важливо, як ви плануєте виходити, пром'яти цибулину дванадцятипалої, адже якщо ви тільки щось з'їсте, виділиться жовч, і це може викликати болі, може викликати неприємні відчуття і навіть виникнення ранок на кишечнику, ерозії, і у вас будуть болі, потім загостриться гастрит і дуоденіт. Тому, якщо ми голодуємо, крім очищення кишечника, дуже важливо вісцеральний масаж живота. І промасовувати а, ділянку дванадцятипалої кишки, а також жовчного міхура. А, також важливо пам'ятати, що а, якщо ви навіть щось починаєте вживати, їсти, це має бути розведене. Не рекомендую зразу починати з надміру кислих соків або сирих овочів, фруктів, адже вони можуть сильно подразнити слизову кишечника, яка і так зараз в такому напівсонному стані. Якщо ви вже щось починаєте вводити, це парені варені овочі в розведеному вигляді, або можна взяти ну, якийсь відварений овочевий е, навар. Потім поступово е, пробуємо щось ріденьке, якесь пюре їсти, е, Реагуєте нормально, потім їмо трошки більше, потім ще трошки більше на наступний день. Але в перший день ви мало ймовірно, що якщо голодуєте тиждень, зможете їсти таку порцію, як ви їли, без шкоди для здоров'я. І акуратно, щоб ви не вводили першу їжу, це жири, адже жири стимулюють витікання жовчі, білки тваринні особливо, і це може сильно подразнити дванадцятипалу, навіть якщо у вас була виразкова хвороба, викликати прободіння кишечника і витік шлункового вмісту в заочереваний простір і купа-купа проблем. Тому ясно, що голодувати краще під наглядом лікаря, це дуже корисно, але все має бути з розумом і вжиті всякі заходи, щоб все пройшло правильно. А якщо у вас ем, також є якісь захворювання серйозні, обов'язково треба подивитися, чи є серед них такі, що є протипоказом до лікувального голодування і е, також чи не можуть викликати проблем. От, е, і ще одне, якщо я згадувала аутоліз і е, надмірне таке фізичне навантаження, не рекомендовано виходити з голодування і зразу починати активно займатися спортом. Організм є в такому напівсплячому стані, і надмірне навантаження може також зашкодити. Особливо важко буде переноситися серцево-судинною системою і травленням, само собою. А кому це потрібно? Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео зі своїми знайомими. І хай все буде добре.